Відтепер фасад обласної клінічної лікарні стане яскравішим. На ньому створили мурал довіри та єднання. Синьо-жовта рука, що символізує єднання та довіру. Ескіз такого муралу розробив художник Нікіта Тітов. Він родом з Харкова, але від початку повномасштабного вторгнення мешкає в Івано-Франківську. Митець розповідає, така робота має покращувати моральний стан як пацієнтів, так і лікарів, що рятують життя людей.
Зараз взагалі такий час, коли нам всім дуже важко. Неважливо від того, хворий ти чи ні, неважливо від того, чим ти займаєшся. І навіть лікарі, які приходять сюди на роботу, вони кожен день стикаються з такими речами, як і всі ми, через яких їм теж важко. Не тільки там лікуючи людей, а ще просто ті новини, які ну, відбуваються в країні, вони важкі для всіх. І тому саме ця робота, вона, ну, мені б хотілося, щоб вона підтримувала не тільки людей, які лежать в лікарні, які звернулися за допомогою, а взагалі просто будь-яку людину, яка сюди приходить.
Загалом Нікіта створив вже 3 ескізи муралів. Кожна робота для нього є дуже важливою. Розповідає, найбільш болючою є для музею Другої світової війни, що в Києві. Вона передає біль людей, які пережили окупацію.
Він там з'явився не випадково, бо зараз цей музей, попри таку назву, там розповідають про те, що не тільки про те, що було раніше в Україні, але і про те, що відбувається зараз. Там дуже цікава експозиція, на жаль, вона дуже болюча, особливо там в підвальних приміщеннях повністю відновлення приміщення і атмосфера одного із бомбосховищ під Києвом, в якому ховалися люди під час окупації, жили дуже, ну, дуже тривалий час. Тобто вони там і ховалися, і ховалися не тільки від обстрілів, а ще і від окупантів. І от коли ти там потрапляєш, ну це доволі боляче.
До створення муралу залучали якомога більше людей, розповідає співзасновник муралу художник Ярема Стецик. Мовляв, для такого масштабу потрібна команда. Над ідеєю вони працювали близько 6 місяців, а вже сам процес реалізації зайняв 2 тижні.
З Микитою так ми і говорили на самому початку, що ну, одна людина це не може зробити. Тобто, тому дуже добре, що тут зібралося багато людей. Один хтось вміє безпечно поводитися на арештуванні, один хтось вміє намалювати ескіз, а хтось ще вміє це започаткувати, придумати, зменеджерувати. Ну, тут я вдячний просто команді всій, не тільки моїй, а всій, яка тут брала участь, бо це, ну, досить успішна штучка для мене самого.
Під час відкриття охочі містяни могли теж долучитися та довершити мурал, написавши там патріотичні гасла.
Авторство — це воно таке дуже, дуже розмите, і чим більше нас авторів, тим ліпше.
Медики називають його історичним полотном та наближенням до перемоги.
Пацієнт має довіряти лікарю, лікар довіряти пацієнту, і тільки в такому в спільній праці, ми в такому комплайнсі ми можемо побороти ту недугу і взагалі будь-якого ворога.
Створення муралу в обласній клінічній лікарні підтримали тематичними футболками. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.